Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальних дієслів. І на черзі в нас одне з найпопулярніших модальних дієслів – це should. Що воно таке? Дивимося перший приклад. You should do exercises to be fit. Тобі слід робити вправи, щоб бути у формі. Ось у нас should, ось у нас інфінітив. Ну, точніше, інфінітив у нас ось де. Фактично ми маємо рекомендацію, пораду. Далі друге речення: You should have done some exercises before, so that not to suffer obesity now. Тобі слід було робити вправи раніше, щоб зараз не страждати від надлишкової ваги. І тут уже інший should трохи, він тут з перфектом. Ось самий перфект. Що це означає? Що в минулому людина чогось не робила, зараз вона має наслідки того, що вона не робила. І я їй говорю, що тобі слід було робити, а чого ти не робила. Власне кажучи, так показується критика. Критика чиїхось дій в минулому. Або власних дій в минулому теж може бути. Це не означає, що в теперішньому часі не може бути критики. Може бути теж. Але для критики в теперішньому часі should рідко використовується, здебільшого для критики в минулому. Далі третє. Dan should come in 10 minutes, as he has just told me. Ден повинен прийти за 10 хвилин, як він мені щойно казав. Ну, напевно, по телефону казав, як би він ще казав. І тут у should ще інша роль – це впевненість у майбутньому. І ось це фактично три ролі, у яких should може вживатися. Він буває, показує майбутній час з точки зору минулого, але це досить рідко. Тому цим можна і знехтувати. Тому можемо намалювати собі таку таблицю. І should із тих дієслів, які можуть існувати в будь-яких часах, але, щоправда, він буде означати зовсім різні речі. Отже, present – це strong advice, recommendation. Тут є нюанс, тому що коли я комусь щось раджу, це не означає, що це правильно. Це не означає, що це добре. Це означає, що це правильно в моїх очах, з моєї точки зору. Я можу радити людині робити погані речі, але я вважаю, що це добре в певних обставинах. Тому я можу вжити should. Себто це моя суб'єктивна рекомендація комусь. Треба також розуміти, що вона досить сильна. Я буду звучати, ну, безапеляційно, скажімо так. Should може бути і з запереченнями тут, себто можна так. You should not allow kids to eat so much sweet stuff. Або sweets. Тобі не слід дозволяти дітям їсти стільки солодкого. Або друге, you should go to bed early. Далі крапка, і далі можна продовжувати. It will Help you be energetic, приміром, all day. Себто тобі треба лягати рано, тоді ти будеш енергійним цілий день. Себто можуть бути поради любі, вони можуть бути досить осмислені, досить розумні, а можуть бути і так собі. Тепер щодо минулого. У минулому should вже показує не advice, а критику. Причому сильну критику. Strong criticism. Коли я хочу людину в чомусь, якщо не звинуватити, то виставити людині претензії. Знову ж таки, треба розуміти, що це суб'єктивна точка зору. Таким чином я можу показувати своє сильне незадоволення. Як правило, контекст приблизно такий, що ми бачимо якесь явище, якусь проблему, і ми говоримо, що вам слід було тоді зробити ось так, щоб зараз не було оцього. Ну, от можна таке. Now you are suffering bad headache. Зараз у тебе сильно болить голова. Because. І далі у нас буде таке заперечення. You shouldn't. Тобі не слід було. You shouldn't have drunk so much beer yesterday. Тобі не слід було пити так багато пива вчора. Тут я показую своє обурення ситуацією. Чому ти напився вчора? І особливо це гарно звучить у відповідь на те, що людина жаліється. У мене так болить голова. Ну так не треба було вчора так пити. От, власне, для цього і існує should з перфектом. Зауважимо, що should тут має бути саме з перфектом. На відміну від теперішнього часу, де should у нас зі звичайним інфінітивом. Ну і тепер у нас залишається ще майбутній. Тут все просто. І в майбутньому ми маємо справу з високою імовірністю або можливостю якоїсь дії. Це так званий high possibility. Цілком можливо, що щось відбудеться. При цьому треба мати на увазі, що ми говоримо про недалеке майбутнє. Ми не говоримо про те, що буде через рік. Ми говоримо про те, що буде протягом кількох наступних годин. І знову ж таки, це наша суб'єктивна точка зору. Ми так бачимо світ, якщо завгодно. Ну, от, приміром, таке. He should certainly win this race. І далі можемо додати таке: Look at his strong horse. Ну, уявимо, що це якісь перегони, якісь скачки. Він, звичайно, виграє. Тільки глянь на його сильного коня. Тому тут ми маємо теж should із present infinitive. Ось він у нас тут. Ну, certainly могло не стояти взагалі. Ось такий should. Це дуже популярне модальне дієслово, дуже часто вживається, люди його люблять в усіх трьох його, так би мовити, проявленнях. Тому треба запам'ятати, як він вживається, з якими інфінітивами буває, і буде нам щастя. Я обов'язково зроблю вправи, бистріш за все це буде або з Мерфі, або з Голіцинського, тому кому треба, дивіться далі, не перемикайтесь. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.